Народ, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Boker Alluvial. Це результат колаборації концерну Boker з ножовим дизайнером Джастіном Лунквістом. І є така цікава думка, що він надихався під час створення цього ножа алювіальними розсипами, які трапляються вздовж русла річок. Як виявляється, навіть таким можна надихатись для створення автоматичних EDC ножів. Цей ніж представляє собою автомат середнього розміру, який працює на типовому замку типу button lock, який водночас тим є і спусковою кнопкою, яка приводить клинок в дію. Пройдемось по масогабаритам. Загальна довжина 194 мм, довжина клинка 80 мм при товщині 3 мм. І маса виробу складає 88 грамів. Клинок цього ножа представляє собою такий собі бовіподібний профіль, тобто це витягнутий clip-point на прямих спусках від обуху, такий досить стрімкий, має певну ділянку з насічками для великого пальця, і при цьому на ній є певне таке звуження. Навіщо воно зроблено? Історія замовчує, але, напевно, це такий собі дизайнерський хід. Напевно, художник так бачить. Фініш цього клинка всюди заявлений як сатин. Хоча, як на мене, це значно більше схоже на bead blast. Той самий bead blast, який часто зустрічається на ножах Kershaw і на стареньких Cold Steel. Також є версія цього ножа, яка називається All Black. Вона, як ви бачите, повністю чорна, і клинок цього ножа повністю вкритий стійкою чорною фарбою. Так як сталь тут D2, як неочікувано, правда, то таке чорне покриття, воно є скоріш плюсом, ніж мінусом, адже захищатиме ваш клинок від корозії, яка так любить з'являтися на подібних інструментальних сталях. Клинок цього ножа зведено 0,4 мм по всій довжині ріжучої кромки, що вкупі з такою стрімкою і водночас різучою формою леза виглядає досить багатообіцяюче в плані EDC-шного поюзу. Руків'я цього ножа складається з двох половинок анодованого алюмінію, які скріплені між собою осьовим гвинтом і ще двома маленькими гвинтиками в районі тімлячного отвору. Сталевих лайнерів всередині немає. І все це натякає нам на те, що подібний інструмент не є якоюсь супер-мега ковирялкою, якою можна танковий люк відкривати. Аж ніяк. Скоріш, це такий EDC-шно джентльменський ніж автомат без претензії на якусь суперломовитість. Руків'я має досить спокійний, ненав'язливий дизайн, без всяких гострих кутів і жорстких агресивних насічок. І схоже, що у пана Лунквіста рука дуже подібна до моєї, оскільки ніж лежить просто як рідний, як діагональним хватом, так і хватом з виносом великого пальця на оцю ділянку з насічками, і навіть отаким глибоким виносом великого пальця на обух також ніж тримається досить зручно. Конструкція ножа є напіввідкритою, тобто його можна легко прочистити, продути, промити від всякого різного непотребу, різного сміття, яке може опинитися всередині руків'я, без розбирання цього ножа, оскільки це ніж автомат з пружиною в осьовому гвинті. Я думаю, знайдеться мало охочих розбирати його і дивитися, як саме влаштована та пружинка в осьовому.
Тим більше, що вона має дурну моду вискакувати під час розбирання. І загалом до чого я це веду? Відкриті конструкції на автоматах – це кльово. Це дозволяє вам обслуговувати його плюс-мінус до нормального робочого стану без обов'язкового розбирання всієї цієї конструкції. Також тут цікава кліпса. Вона, по-перше, оригінальної форми, вона штампована з листового металу, вона є кліпсою глибокої посадки, ніж повністю ховається в кишені, і в поєднанні з неагресивною текстурою алюмінієвої накладки ця кліпса дає досить м'яке зусилля фіксації ножа на кишені. Це дуже важливо для EDC-шного ножа, оскільки ви однією рукою легко знімаєте ніж з кишені і так само потім повертаєте його на місце після роботи. Кліпса з заводу встановлена в положенні tip-up під праву руку. Також цікавий тут тімлячний отвір, який по суті є не отвіром, а щось типу тунелю. Дуже нагадує SOG Flash. Також не можу не відмітити це дизайнерське рішення, коли спускова кнопка ножа автомата зроблена поруч біля осьового гвинта, вони ззовні дуже схожі один на одного, знаходяться в одній виборці, і мені здається, це таким дуже тонким тролінгом отих людей, яким даєш ніж в складеному стані, і вони тиснуть щодурі на осьовий гвинт, сподіваючись, що так от він відкриється. От, якщо ви бачили такий прикол, обов'язково ставте там от лайк. Подивимося, скільки нас таких. Інженери концерну Boker Plus не стали ускладнювати цю конструкцію якимись додатковими запобіжниками, якимись фіксаторами. Тут просто кнопочка, яку натискаєш, і клинок відкривається. Пружинка не є якоюсь надмірною, ніж не хоче вискочити з руки, коли його відкриваєш, але все-таки тримати його потрібно. В повністю розслаблених руках, напевно, може і вискочити. Відсутність запобіжника є в певній мірі дискусійним питанням, тому що вважається, що автомат, який носиться в кишені без запобіжника, є в певній мірі небезпечною штукою. Але з мого досвіду і з досвіду взагалі того, що я чув, не відкриваються вони в кишені. Зроблено все це діло таким чином, що спускова кнопка, коли ніж складений, не виступає за зовнішній контур руків'я. І для того, щоб відкрити ніж, потрібно свідомо прямо на цю кнопочку натиснути. Якщо просто діяти на цей ніж якоюсь площиною, він сам по собі не відкривається. Загалом це вже далеко не перший EDC-шний ніж-автомат від Boker Plus. І виходить у них насправді досить непогано, враховуючи, що ножики ці виготовляються в Тайвані на досить гідному рівні якості. Як правило, це дизайнерські інструменти, і при цьому всьому коштують вони далеко не всіх грошей світу. Якщо ви шукаєте саме автоматичний EDC-шний ніж, так щоб він був якісним, довговічним, з нормально затерміченою сталлю і при цьому коштував розумних грошей, то, власне, от щось від Boker Plus треба дивитись. Вартість такого інструмента на момент огляду складає 3100 гривень. І от для тих, хто додивився це відео до кінця, буде приємний бонус у вигляді промокоду. Там от в описі під відео можна його знайти. Діяти він буде тиждень з моменту випуску цього відео і даватиме вам 10% знижки на придбання такого прикольного ножика. На цьому, мабуть, і все. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, що поставите там от лайк знизу під відео. Само собою, підпишитесь на канал і, до зустрічі, народ.